Знайдіть затишне місце, де вас ніщо не відволікатиме. Сядьте або ляжте у зручну для вас позу, закрийте очі і зробіть кілька глибоких вдихів та видихів, щоб заглибитись у медитацію. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється, як напруга йде з м'язів. Уявіть теплий потік повітря, який підіймається від пальців ваших ніг, повільно рухаючись вверх до голови. Так розслабляються пальці ніг, стопи, голені, коліна, стегна, таз, живіт, грудна клітина, пальці рук, долоні, зап'ястя, лікті, передпліччя, плечі, шия, щелепа, язик, очі, обличчя, шкіра голови і маківка. Ваше тіло повністю розслаблене. Візуалізуйте себе на березі моря. Відчуйте пальцями ніг пісок, на якому ви стоїте. Відчуйте тепло сонячних променів, теплий вітер, який несе з собою запах моря. Слухайте звуки прибою, його ритмічний шепіт. Він як м'який голос, який заспокоює ваш розум і ваше серце. Вдихніть глибоко, наповнивши свої легені свіжим та чистим повітрям моря.
Відчуйте запах солоного повітря. Уявіть, що кожен вдих наповнює вас жіночною енергією, яка поширюється по всьому вашому тілу, даруючи вам почуття впевненості та спокою. Ви бачите перед собою відображення вашої фігури на мілководді, зображення якого безперервно змінюється під впливом хвиль. У цей момент ви усвідомлюєте свою присутність тут і зараз, почуваючись невід'ємною частиною навколишнього світу. Роздивіться своє відображення. У ньому справжня ви. Жіночна, сильна, неповторна. Усміхніться своєму відображенню. Відчуйте, як це відображення наповнює вас любов'ю та прийняттям. Ви приймаєте себе такою. Ви любите себе. Ви милуєтесь собою у відображенні. Вдихніть глибоко, наповнивши свої легені свіжим та чистим повітрям моря. Відчуйте запах солоного повітря. Уявіть, що кожен вдих наповнює вас жіночною енергією, яка поширюється у всьому вашому тілі, даруючи вам почуття впевненості та спокою. Слухайте, як хвилі ніжно обіймають берег, приносячи вам повідомлення про вашу внутрішню красу та силу. А тепер подумайте про своє найсильніше бажання. Чого саме ви хочете? Зазирніть в глибини свого серця. Відчуйте, як ваші бажання живуть і дихають у вас. Зосередьтесь на своєму бажанні.
Уявіть, як воно виконується. Ви обіймаєте себе руками і відчуваєте м'який шовк під пальцями. Ваше тіло огортає довга, витончена шовкова сукня. Відчуйте її приємний дотик до вашої шкіри. Це немов ласкаві обійми, що наповнюють вас теплом і затишком. Уявіть, як кожен сантиметр тканини, торкаючись вашого тіла, наповнює вас жіночною енергією. Ця енергія робить вас ще красивішою та привабливішою. Ви дивитесь на свої руки і помічаєте легке сяйво, що відходить від них. Опускаючи погляд, ви бачите, що все ваше тіло світиться. Ви починаєте шукати джерело цього світла. Воно відходить від вашого серця. Ви бачите, як із нього виходять теплі промені. Це енергія любові та вдячності. Відчуйте, як ця енергія поширюється по всьому вашому тілу. Вона наповнює вас, зігріваючи і даруючи почуття внутрішньої сили і спокою.
Ви підіймаєте погляд. Перед вами у повітрі висить м'яка куля. Ця куля випромінює ніжне та тепле світло, яке наповнює вас почуттям спокою та безпеки. Куля підіймається вверх і завмирає над вами. Вона оточує вас своїм світлом та захищає вас від будь-яких негативних впливів із зовнішнього світу. Вона наповнює вас почуттям спокою, безпеки і гармонії. Дозвольте собі повністю поринути у цей стан спокою та гармонії. Насолоджуйтесь кожним моментом перебування у цьому стані. Ви жіночна, гарна, здорова і сильна. Відчуйте, як кожна клітина вашого тіла наповнюється цією енергією, як вона робить вас більш вільною та впевненою в собі. Продовжуйте медитацію доти, доки ви не відчуєте, що готові повернутися до повсякденного життя. Коли ви будете готові, розплющте очі, відчуваючи себе вільною та натхненною, готовою до нових викликів. Тепер немає для вас нічого неможливого. Задля вас самих. Ви готові підкоряти цей світ. Дякую вам за те, що ви були зі мною. Ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Гарного вам дня і до зустрічі!